Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі НЮСЯ ТВ. А ми сьогодні з Тьомою зібралися поїхати до моря. І Тьома вже тут навіть зібрав свої речі, да, син?
Да.
Що ти взяв? Ой-ой, обережно.
Оця.
Що ти взяв? Показуй. Вітряк. Бо Тьома думає, що на вулиці вже дуже жарко. Хоча на вулиці, мабуть, тепліше, ніж у нас в квартирі, тому що в квартирі досить холодно. Взяли відеречко, формочку, лопатку, грабельки. В принципі, коло моря нам більше нічого і не потрібно. Після моря куди підемо? На зустріч з Алісою, так?
Да.
Підемо гуляти і фотографуватися. У нас сьогодні буде така міні-фотосесія, тому обов'язково покажемо вам, як це буде відбуватися. Ну що, друзі, поїхали до моря?
Да.
Поїхали?
Да.
Ура! А ми приїхали до моря гуляти. Погода сьогодні дуже класна, сонячна. Трішечки вибралися, наробили вже тут навіть ось таких пасочок. Дітки там граються на сонечку. А ми кайфуємо. <laughs> Тут у нас цілий автопарк з собою. Ось такі різні-різні машинки. Так, підходимо ближче до водички. Апа! І назад. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ой, чудо мале. О, дивись, дивись, як близько. Давай, побігли, побігли, побігли. Кидай, кидай. Апа! І назад. Бігом, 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 бігом.
Не дай.
Назад, море, назад. Ми кидаємо камінчики в водичку, да, син? Тидись! Тьома кидає. Кидай. Кидай, Тьом.
Не дай.
Ти хоч ближче, щоб водичка підплила?
Да.
Ну, добре, чекай. У, дивись, давай, кидай. Тидись!
Дай.
Молодець!
Дай.
А ми поспішаємо на зустріч. У нас сьогодні має бути досить цікавий день. Тьомка, скажи всім привіт!
Пи.
Привіт! Їдемо на зустріч із Вікою. Це наш фотограф Артемчика. Сьогодні маємо разом трішечки провести часу, погуляти, познайомити наших діток і гарно провести час. А ось там і вони топають. Опа! Привіт, привіт! Давай два фото.
Ой, хто там такий гарний?
Добре, під'їдемо.
А ну посміхайся, посміхайся. Посміхайся, посміхайся.
Ура, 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 ура! Їдемо на майданчик?
Не плав.
Я, ось.
А з ким це ми тут сьогодні гуляємо? З Алісою, да? Тьом, тобі подобається?
Да.
Да? Ай, клас! У нас тут компанія сьогодні така весела-весела. І фото робимо, і відео знімаємо, і гуляємо на свіжому повітрі, так?
Да.
Клас! Може, ще на майданчик підемо? Підемо з гірки кататися.
Да.
Давай. Пішли.
Ой.
Готовий?
Да.
Поїхали? Клас!
Ща!
Ідемо какао пити?
Ой! Пять!
Гулять.
Пять! Пять!
Ти ще хочеш?
Да.
Ще? Ну давай, останній разочок, так? А ось тут хочеш полазити?
Меня.
Давай.
Сам.
<laughs> Тільки з гірки кататися. Давай. Поїхали? Клас!